Такі митці, які е, владою не були поціновані, це зрозуміло, може навіть і нормально для тої влади, так? Але я хочу сказати, що справді, не, не, але не так важливо, напевно, для кожного митця усі формальні е, атрибути визнання, там, грамоти, медалі, звання і так далі, нагороди. От мені здається, що най, найцінніше для будь-якого митця – це любов народна. От дивлячись е, на е, мистецтво Михайла Біласа, розумієш, що ось такого художника, або такий художник просто приречений на глибоку, вдячну любов е, нас. Так? Тому що наскільки це дійсно і глибоко е, таке від кореня це мистецтво, глибоко рідне, наше, я вже не кажу про верш... ну, про майстерність, близьке нам, зрозуміле нам і таке феєрично красиве. Тому любов е, ну, на шальках терезів, мені здається, що любов завжди переважить. І Михайло Білас, я думаю, як той художник, завжди буде улюблений, завжди буде жити в Трускавці, бо є його музей, він завжди буде там жити. А я думаю, може нам пані Ліля поможе, бо дійсно дев'яносто років це вже треба, як сказав Юрій Львович, низько схилити голову, бо це вік. А ми би всі заспівали многая і благая літ нашому ювіляру, нашому легендарному земляку, нашому неперевершеному, яскравому, талановитому народному художнику України Михайлові Біласу. Лілечка, поможеш?
Разом. Разом, прошу.
В Трускавці частували біласівкою. Ну, вони мають це можливість зробити. В Дрогобичі ми теж вас запрошуємо на частування. Хочемо, щоб ви ще раз оглянули, придивились, насолодились, але обов'язково вступити е, значить, за ці двері, бо все-таки хочемо вас і почастувати. Тому, будь ласка, прошу.